Ну, перемога була легка, але Говерла така несподівана команда. Може поставити зону в будь-який час, налякати цим. Але з, пер... з перших хвилин ми е, дуже зосереджено почали грати. Е, За рахунок цього е, перемогли, ну, впевнено.
Е, В попередніх двох матчах Будівельник не впевнено так проводив перші чверті, сьогодні навпаки впевнено. Чи були якісь висновки зроблені тренерським штабом, гравцями?
Так, так. е, І тренер нас мотивував. Е, Говорив, що е, треба боль- більш е, поважніше відноситись до своєї праці. Ми прислухались до цього та зробили висновки.
Е, Три матчі, три перемоги. Наскільки успішний бабл в плані гри, в плані результату?
Ну, успішний bubble. Е, <laughs> Вітаю команду, що ми зробили три перемоги, будемо рухатись далі, не зупинятися на цьому.
Ну, коментар, в принципі, по першій половині зробили результат, так, і дали молоді пограти. Трохи важко, звичайно, третій день, так, і рання, рання гра, тому добре, що вийшло так, що в першій половині змогли більш, скажімо так, концентровано підійти до гри. Так, дякую хлопцям за самовіддачу, за боротьбу, за гарне відношення до своєї роботи. Будемо рухатись далі, працювати, тому що працювати нам ще багато, помилок багато.
В перших двох матчах львівського баблу не так вдало розпочинали поєдинки. Сьогодні все відбулося точністю до навпаки. Чи були зроблені якісь висновки, чи це десь збіг обставин?
Я думаю, більше збіг обставин, чи просто, я не знаю, львівські кільця. Я кажу, сьогодні сказав, що може давайте кільця до себе в Джиммак заберемо, тому що ми у себе не можемо такий процент показати, а тут, в принципі, з хорошим відсотком влучаємо, тому дуже багато дійсно було таких ситуацій, знаєте, ми створювали вільні кидки і їх забивали. Так? Тобто баскетбол іноді <clears throat> проста гра, так, треба просто влучити <laughs> м'ячиком у кошик. Так? Тому сьогодні нам вдалося по відсотку, в принципі, всі три гри по відсотку ми непогано виглядали з периметра, непогано рухали м'яч, непогано знаходили партнера, так, і за рахунок ще все ж таки максимально <clears throat> доброго захисту, так, де те, чому, до чого ми готувалися, окрім, мабуть, першої гри проти Львова, так, ми, в принципі, показували солідний захист, і нам треба рухатись в тому ж напрямку. Я все одно вважаю, що чемпіона, чемпіонат виграють захистом, а не нападом, так, тому е, саме над захистом більше будемо працювати, а по нападу е, нам трошки треба використовувати най-, якнайкраще свої е, переваги, так, над суперником.
Три матчі, три перемоги львівського баблу. Взагалі, що вдалося команді і чи були моменти, які не вдалися?
Е, ну, в принципі, три перемоги є три перемоги.
Звичайно, що кажу, по першій грі так трошки було важкувато, втягувались, програли першу чверть Львову, так, а далі, в принципі, так само з Рівнем, так, нервово. Тобто, якщо ми перестанемо нервувати, так, я розумію, що спорт є спорт, так, і всяке буває, але нам треба все ж таки максимально, знаєте, так, бути впевненими в собі, не переоцінювати свої якості, так, і свої, свої ігрові, так скажемо, навички, а саме бути впевненими в собі, не сумніватися в своїх діях. Так, якщо ми починаємо сумніватися в своїх якихось діях, то це, в принципі, ніколи до, до чогось хорошого не призводить. Тому зараз я, як тренер, задоволений трьома перемогами, але ж кажу, початок чемпіонату, працювати ще й працювати.
Перше хочу сказати, подякувати Збройним силам за те, що ми вже проводимо другий сезон в умовах війни. І друге, це вибачитись перед нашими вболівальниками за таку неоднозначну, доволі погану гру. Шанс був нав'язати, якщо б ми краще зіграли в захисті, ми з перших хвилин провалили, пропустили ривок п'ятнадцять два, не справилися на пік-н-ролі, пропустили багато трьохочкових від лідера. І це нам завадило зіграти в конкурентноспособну гру. Якщо б ми зіграли краще в цих аспектах, у нас би був шанс зачепитися за гру.
Вітаю, Будівельник. Гарна гра. Е, Дуже погана перша половина, особливо в захисті. Е, Провальна, провальна гра. Провальна гра. Е, Не готові грати проти Будівельника е, ментально. Будемо готуватися до наступних ігор. Слава Україні, слава З С У.